Степ, вогонь і воля – ось що творило козака. Це не просто воїни, а символ незламності України. Підписуйтесь, щоб відчути цю силу разом. Православ'я як духовний стержень Запорозької Січі. Ідеологія, що формувала козацький світ. Запорозька Січ – це не просто військова фортеця на диких степах, а унікальне суспільне та державне утворення, що сформувалося на землях сучасного півдня України. Козаки, відомі на весь світ своєю неперевершеною військовою майстерністю, були також глибоко віруючими людьми, для яких православна віра була не просто традицією, а істинним духовним стержнем. Вона відігравала ключову, якщо не визначальну роль у їхньому повсякденному житті, формуючи їхні цінності, моральні принципи, звичаї та світогляд. Це був той фундамент, на якому трималася вся козацька спільнота. Козаки вважали себе не просто воїнами, а обраними Богом захисниками православної церкви та всього християнського світу від нападів іновірців, перш за все османських турків та кримських татар. Ця ідеологія була однією з головних рушійних сил їхньої боротьби, надаючи їхнім військовим походам не тільки політичного, а й глибокого релігійного змісту. Саме віра в Бога та заступництво Пресвятої Богородиці надавала їм сили та відваги у найскладніших ситуаціях, допомагала витримати неймовірні випробування і йти на смертельний ризик заради віри. На території запорозьких січей, яких в історії було вісім, від найпершої, що виникла на Хортиці, до останньої, Нової Січі, діяли православні церкви, що були справжніми центрами духовного та суспільного життя. Найбільш шанованою і відомою церквою була Покровська церква. Її назва не випадкова, адже Покрова Пресвятої Богородиці вважалася головною покровителькою всього запорозького війська. Козаки вірили, що Божа Матір захищає їх від ворожих стріл і допомагає здобувати перемоги. Тому куди б не переміщувалася Січ, Покровська церква завжди залишалася її серцем. Це був не просто храм, а місце, де вирішувалися найважливіші питання, де козаки молилися перед походами, сповідували свої гріхи та отримували благословення. Церква також виконувала роль скарбниці, де зберігалися не лише церковні речі, а й військові клейноди, коштовності та важливі документи. Від Хортиці до Нової Січі – історія церковного будівництва в серці козацтва. Історія церковного будівництва на Запорозьких січах є дзеркалом розвитку козацтва. Перша Січ, що виникла на острові Хортиця всередині 16 століття, була ще не настільки великою, щоб мати постійну капітальну церкву, і про її наявність є різні думки. Проте з розвитком Січі церкви стають її невід'ємною частиною. Наприклад, на Микитинській Січі 1639-1652 роки вже точно існувала церква. Саме на цій Січі 1648 року гетьманом було обрано Богдана Хмельницького, і він разом з усім козацьким військом брав тут участь у богослужіннях. Ця церква була свідком початку визвольної боротьби українського народу.
Наступна відома Січ, що була розташована на річці Чортомлик. Тут на початку 18 століття була збудована нова, велична Покровська церква. Це була дерев'яна споруда, що вражала своєю красою, внутрішнім оздобленням та багатим іконостасом. Церква була багато прикрашена іконами, старовинними євангеліями та іншими релігійними атрибутами, які часто були щедрими дарунками від гетьманів та російських царів. Все це свідчило про високий статус церкви та її значення для козацтва. Проте після того, як Січ була зруйнована царськими військами у 1709 році за наказом Петра І, церква також була знищена. Відновлена Січ, що отримала назву Кам'янська, також мала свою церкву, яка стала свідком багатьох важливих історичних подій. Зокрема, саме в цій церкві козаки присягали на вірність новому гетьману Пилипу Орлику і укладали союзи з Кримським ханством та Туреччиною, що було надзвичайно важливим політичним кроком у пошуках союзників проти Московського царства. Остання і найвеличніша Нова Січ, що існувала з 1734 по 1775 роки, мала найрозкішнішу і найшанованішу Покровську церкву. Ця церква була збудована з дуба і мала три куполи, що символізували Святу Трійцю. Її архітектура поєднувала в собі традиційні українські і барокові елементи, що робила її унікальною. Всередині церкви зберігалися найцінніші реліквії козацтва – коштовні ікони, старовинні рукописи, Євангелія в дорогих оправах, а також козацькі прапори, бунчуки та інші військові клейноди, які були символами влади та слави. Тут козаки збиралися на загальну раду, приймали найважливіші політичні та військові рішення, а також присягали на вірність. Церква також була місцем, де зберігалися архівні документи та козацька скарбниця. Роль священників та чудотворні ікони, духовна підтримка і захист. Особливою гордістю козаків були чудотворні ікони, які вони вважали своїми небесними захисниками. Наприклад, на Новій Січі зберігалася чудотворна ікона Божої Матері, яка, за легендою, неодноразово захищала козаків від ворогів. Також в церкві були ікони святих, які вважалися покровителями козацтва, зокрема святого Миколая, який був покровителем моряків та мандрівників, і святого Георгія Переможця, що символізував перемогу над злом. Священники, які служили у козацьких церквах, були особливими людьми. Вони були не тільки духовними наставниками, а й часто брали участь у військових походах, підтримуючи дух козаків, сповідували їх перед боєм і благословляючи на перемогу. Їхня роль була надзвичайно важливою для формування морально-психологічного стану козаків. Вони були взірцем честі і мужності, їхній авторитет був непохитним, і їхнє слово часто мало більшу вагу, ніж слова полковників.
Загалом роль православної церкви в житті Запорозької Січі неможливо переоцінити. Церква була не просто місцем для молитви, а центром політичного, культурного та суспільного життя. Вона формувала ідеологію козацтва, його моральні принципи і бойовий дух. Запорозькі козаки вважали себе захисниками віри, і саме ця віра давала їм сили та відвагу у боротьбі за свободу, гідність та незалежність. На жаль, у 1775 році, після руйнування Нової Січі за наказом Катерини II, Покровська церква також була знищена та розібрана, а її цінності були вивезені. Але її історія, як і історія всієї Запорозької Січі, залишається в нашій пам'яті як символ незламного духу українського народу, його віри та волі до перемоги. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося наше відео, підтримайте наш канал, підпишіться і поставте лайк. Це допомагає нам поширювати український контент.